They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays, розділ хобі. По-перше, слава Україні! По-друге, дякую всім підписникам, ті, хто підписався. Ті, хто цього ще не зробив, підпишіться, це дуже важливо. І так, що ж, сьогоднішня тема даного відео – це моноблок Diana. В минулій серії я повністю знімав оптику, переставив рівень вперед, аби оптику також вперед трошки посунути, тому що вона занадто посунулась взад після встановлення моноблоку Diana. Скажімо так, мені трошки незручно прикладатись. Зараз, думаю, буде краще. І так, попідкручував. Тим, кому цікаво, подивіться попереднє відео, що саме було зроблено. Обов'язково сьогодні будуть шершні, так як я ними вже пробував з даним моноблоком, і вони показали себе дуже хріново. Група в районі 50 мм. Це дуже погано. Сподіваюсь, що після маніпуляцій з моноблоком сьогоднішні результати будуть кращими. Ну і обіцяні мною, знову ж таки, будуть одні з найточніших у мене в наявності куль. Це Haendler Natermann Field Target 0,56, це Hollow Point від Gamo 0,49, Snow Peak, блін, чесно кажучи, влюбився в них 0,67 грам. І, безперечно, лідером є Exact Heavy 0,67 грам. На жаль, вони з магазином не сумісні, але я мушу їх спробувати, тому що у них найкращий результат. А стосовно того, що вони несумісні з магазином, до речі, в мене є, скажімо так, ідейка, як можливо цю помилку виправити. Або давайте навіть так, не помилку виправити, а вдосконалити сам магазин, і в подальшому він буде працювати належним чином з даними кулями. Але це в майбутньому, коли не знаю, час покаже. Я бажаю приємного перегляду, друзі. Вмощуйтесь зручніше. Поїхали! Що ж, першими кулями будуть шершень 0,75, ліва мішень. Ви самі попадання бачити не будете, вже побачите, коли вже підійду до них безпосередньо. Так, я ще не пристрілював, тому, в принципі, давайте так, звертаємо увагу на групу. Так, перших 5 є. Так, магазинчик споряджено кульками 0,68 грам. Збираємо іншу групу з 5 пострілів.
Готово. Переходимо далі. Слідуючі кулі у нас Gamo Hollow Point 0,49 грам. Далі кулі у нас від Haendler Natermann Field Target 0,56 грам. Переходимо до слідуючих. Snow Peak 0,67 грам. Поїхали. Давайте я Snow Peak ще докладаю дві кульки, тому що я в двох своїх пострілах не впевнений. Рука здригнулась. Тому спробую ще 2 плюс. Такі да, то були такі мої помилки. Поїхали далі. Досилаю хевіки вручну ствольну коробку, так як магазин їх не хоче хавати. І так, стрільбу закінчив. Що ж, дивимося на наші результати, друзі. З архівного відео я дістану і зроблю вам таку фотку, виставлю, так щоб ви бачили хоча б приблизне порівняння. 4,5 на 3,5. Тепер 0,68 шершень. Скільки тут у нас? 3,3 на, хай 3, на 3,4. Ну, що вам сказати? 25 метрів. Це не то, чого я, звісно, чекав. Тому що результати попередні, там давніші, вони набагато кращі. З минулою серією і першою спробою це вже реально щось. Покращення є. Я на це не можу не звертати увагу. Тепер у мене ще більше питань, що робити з даним моноблоком, слухайте. І так, дивимося слідуючу мішень. Тут цікавіші результати набагато. І що у нас показує Gamo Hollow Point 0,49 грам. Поїхали. 18 хай буде. Хай буде 18, 1,8. Отак зроблю. А так у нас 1,9. Haendler Natermann 0,56 Field Target. 2,5 на 3. Слідуючими були Snow Peak, якщо по черзі рахувати. Оце те, що я казав. Три кулі пішло сюди, а потім дві чомусь сюди. І от саме, я думаю, що це через мою помилку я вирішив перестріляти. Тому от вийшла от така група. Бачите? В кінцевому результаті. Давайте міряти. 3 на, ну тут супер взагалі. Ну, на 11. На 1,1. Хевіками. Так, 30, 33. Вибачайте, що я так боком. Так, на На 4 і 0. Хай буде на 4. Саме через те, що кулю довелось досилати вручну, а не магазином, з даною гвинтівку зробити це, щоб не змінити стійку, дуже незручно. Який вивід я можу зробити з цього всього? Які висновки? Завдяки проведенню додаткових маніпуляцій з моноблоком Diana, я можу з упевненістю сказати, що це допомогло і реально покращило результати. Це я порівнюю з результатами з кулями шершень. Це непогано. Наразі це все, друзі. Я дякую за увагу. Поставте вподобайку відео, якщо сподобалось та вважаєте його корисним. Підпишіться на канал, це для мене дуже важливо. Я дякую за увагу. Слава Україні! Підтримайте нашу армію українську. Підтримайте канал при можливості. І па-па!